Літо вступає в пору поважної зрілості і неспішності. Та яскраве сонечко балує нас своїм теплом, подекуди опівдні навіть спекотно. Тривале перебування під прямими сонячними променями може бути небезпечним, проте не менш небезпечним може бути перебування у спекотних приміщеннях. Про наслідки перегрівання поговоримо з лікарем загальної практики сімейної медицини амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2 Марією Єфімовою.
Сонячний удар – це вплив сонячного випромінювання на головний мозок людини. Основні його причини – це тривале перебування під сонцем без капелюха. Тепловий удар – це перегрів всього організму внаслідок підвищеної температури навколишнього середовища.
Серед основних причин теплового удару – перебування в закритому, непровітреному приміщенні. Для немовлят до цього призводить укутування не за погодою. Для працюючих фізично надмірне перенавантаження в непристосованих приміщеннях без вентиляції та кондиціонування.
Симптоми різноманітні, вони характерні як для сонячного та теплового удара. Це підвищення температури тіла, почервоніння шкіри, нудота, блювання, головний біль, запаморочення. Також можлива втрата свідомості, дезорієнтація, галюцинації, судоми, швидкий пульс, утруднене дихання.
Якщо ви стали свідком такої ситуації або перегрівання сталося у вас, слід невідкладно діяти.
Якщо це сталося на дворі і ви бачите таку людину, потрібно допомогти дійти до затінка, покласти людину горизонтально, дати доступ свіжого повітря. Якщо людина може вживати воду, можемо дати холодної води або солодкого чаю, розтягнути верхній одяг, покласти до лоба холодний компрес та на ділянку шиї. По можливості виміряти температуру тіла. Якщо людини почалось блювання, потрібно голову покласти на бік. При втраті свідомості дати понюхати нашатирного спирту. Якщо ви бачите, що людина до хвилини не приходить до тями, потрібно викликати швидку допомогу.
Найбільшу небезпеку, звісно, несе тепловий удар як наслідок перегрівання усього організму. І тут головне правило – одразу викликати швидку допомогу.
Якщо це в закритому приміщенні, відкрити вікна, двері. Якщо по можливості, ми можемо винести людину з приміщення в затінок, зняти одяг, Почати охолодження. Це також холодний компрес до лоба, до шиї, на зап'ястя, до великих судин. Головне – це вода. Можна збризнути людину, намочити лоба, шию, розтягнути одяг – це головне.
Найважливіші заходи запобігання теплового удару – уникати зневоднення та енергійних фізичних навантажень у спекотну вологу погоду. Якщо це сталося, постійно поповнювати водний запас та поступово охолоджуватися. Тому керуймося золотим правилом – краще попередити та запобігти, аніж лікувати.
Носити вільний одяг, утримуватися від прогулянок з 11 до 16 години, пити побільше води, використовувати засоби захисту, це носіння капелюху, використовувати такі ще засоби, як нанесення кремів з защитою, СП-защита 30.
У кожної людини симптоми можуть різнитися, тому потрібно бути уважним та в будь-якому випадку зателефонувати до служби екстреної медичної допомоги за підозри на тепловий чи сонячний удар. Головне чітко вказати, що сталося, описати симптоматику.
Ну, якщо стався сонячний удар, ви визвали швидку допомогу, це буде визивати стороння людина. Вона повинна вказати прізвище, ім'я хворого, скільки років. Якщо це людина в свідомості, вона допоможе перехожому сказати, які в неї хронічні захворювання. Також назвати місце, де трапилась пригода.
Пам'ятайте, що активне сонце, окрім позитивного впливу, несе ще й шкоду. Неправильне поводження у спеку може спричинити як у дитини, так і у дорослого тепловий і сонячний удар. Вище вказані поради лікаря допоможуть уникнути цього, а якщо це трапилося, вкажуть, як правильно діяти. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.